Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Збройні сили України продовжують наступати на півдні та звільняти території. Окупаційні війська не мають шансів втриматися на правому березі Херсонщини. Про це 24 каналу сказав херсонський активіст Володимир Молчанов. За його словами, переправи окупантів перебувають під вогневим контролем ЗСУ. Молчанов зазначив, що російські окупанти зосередили колосальні резерви на лівому березі Херсонської області. Загарбникам конче необхідно зараз переправляти їх на правий берег. Нещодавно вони все ж почали рухатися дамбою Каховської ГЕС. Під знищеним мостом вони насипали щебеню практично нову додаткову переправу. По ній прямо рухається, хоча й повільно, але все ж доволі великими групами, сказав активіст. Він зауважив, що ця переправа окупантів перебуває під вогневим контролем ЗСУ, які постійно знищують там ворожу техніку. Востаннє це були 5 бензовозів, які намагалися перетнути дамбу в напрямку правого берега. Молчанов заявив, що цій дамбі українським захисникам наразі треба приділяти особливу увагу. Також далі є інший мостоперехід, прольоти якого можна знищувати артилерією, щоб окупанти не змогли насипати щебеню, тому що його опори стоять на похилій униз. Що стосується цього щебеневого мосту, його нескладно буде змити, якщо, наприклад, трохи спустити воду з каскаду тих водосховищ, які є вище по Дніпру, починаючи від Київського і закінчуючи Дніпрогесом, зазначив він. У підсумку, наголосив активіст, ця переправа опиниться під постійним тиском високого шару води. Зробити це технічно можливо. Тому просто для тих, хто у Херсоні, хто думає, що Росія все ж утримається, у неї нема шансів втриматися на правому березі, сказав Молчанов. Він додав, що у лавах самих окупаційних військ на цій території Херсонщини наразі паніка йде наростаючими темпами. Тим часом так званий референдум на Херсонщині – це просто театр абсурду. Все виглядає неймовірно жалюгідно та фейково. Російські пропагандисти зробили картинку, де засвітили людей, які нібито прийшли голосувати. Ідентифікувати їх поки не вдалося. Але, як наголошує Соболевський, Херсон не настільки велике місто. Тому є сумніви, що ці люди взагалі херсонці. На дільницях засвітилася певна кількість колаборантів, їм вже немає чого втрачати, а от звичайні люди ховаються від цього театру абсурду. Окупанти все розуміють, вони просто їздять по вулицях. Були випадки, коли людей хапали і фізично примушували голосувати. Окупантам підходить будь-який документ, вони дають бюлетень, а поруч стоять озброєні росгвардійці. Спробуй не проголосувати, зазначив Соболевський. Така сама ситуація відбувається в області. Озброєні окупанти ходять по сільських хатах і змушують людей голосувати, а росгвардійці знову-таки виконують роль міжнародних спостерігачів. Соболевський наголошує, в будь-якому випадку робіть все, щоб зберегти своє життя. Усі розуміють, що відмовити в голосуванні перед озброєними людьми може бути небезпечно. Жодної відповідальності за участь у референдумі під примусом не буде. Якщо є можливість, уникайте голосування. Якщо живете у багатоповерхівках, то просто не відчиняйте двері. Сподіваємося, що вони не будуть ходити по квартирах. Зараз ідуть лише по дворах і намагаються змусити голів ОСББ зганяти людей. Але це зараз так. Що буде через кілька днів, важко сказати. Будемо спостерігати, наголосив Соболевський. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.